Всім привіт! До вашої уваги розборочка Kyocera duraforce pro два. Сам телефон вже розклеєний, але поетапно я покажу, як і як правильно його розібрати. Найперше нам потрібно чи то феном, чи то ковриком, я виставляю на сімдесят п'ять градусів, потрібно розклеїти нам ту верхню кришку. Феном придеться досить довше по її по контуру пройти, бо там є двосторонній скотч. Після того, як ми розігріли, ми піднімаємо під оту частину, це найкраще, бо з тих частин можна вусики підірвати. Відкриваємо цю кришечку. От бачимо, що двосторонній скотч тримається на отих всіх кутиках. Вона не впливає на водопроникність телефона. Взагалі, основна кришка це оце. Після цього відкручуємо, тут будуть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять гвинтиків по тому периметрі. І по торці тут один і тут два. Таким самим методом феном розігріли, або якщо він у нас на коврику вже розігрітий, то цього не потрібно. Під любим кутом або оцим, або цим піднавантажуємо легенько і акуратно його відкриваємо. Якщо все правильно буде зроблено, як ми бачимо, цей герметик не буде пошкоджений взагалі. Якщо він пошкодився, потрібно його зчистити і наново накласти, щоб якусь герметизацію перебути. Після того відкриваємо сам акумулятор. Він тут є буде приклеєний отут на цьому пластику тримачі двостороннім скотчем. Акуратно і лопаточкою піддираємо і відщолкуємо його і сам шлейф е, бездротової зарядки. Забираємо, щоб далі зняти е, бустери, відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але акуратно підігнули. Тут так само буде двосторонній скотч, акуратно, і потім при складанні обов'язково герметиком проводимо. Відщейкуємо сам шлейф ю ес бі, конектор перший дисплея, ось він знаходиться, другий конектор мікрофонів нижніх, відщолкуємо. Потім відкручуємо два гвинтика і акуратно піднімаємо, але перед тим відщолкуємо конектор звідси, як бачимо, перша камера, друга, лопаточкою піднімаємо і відщолкуємо. Це у нас датчик приближення, вібротронік і все решта. Сканер пальця відщолкнули, камеру передню відщолкнули і конектор три п'ять джеки відщолкнули. Після того акуратно піднімаємо під кутом. Е, важний момент, тут може не відриватися, як там стоїть мікрофон, але якщо ви нормально розігрієте, він від, відійде. Ось сама плата. Якщо нам потрібно замінити сканер пальця, ми його акуратно витягаємо тільки внутрішньою стороною.
Основний динамік так само замінюється. Конектор витягається три і п'ять, камера вищолкується. Якщо нам потрібно замінити, в попередньому відео я показував, як замінити сам, самі мікрофони. Після того треба обов'язково зняти плату. Е, якщо не хочете знімати, то можна просто відщолкнути. Так само і тут відкручуємо ті два гвинтика, винімаємо сіточку, ізопропілом обов'язково промащуємо і акуратно витягаємо. І промазуємо герметиком і защолкуємо. Ось так виглядає duraforce pro два в розборі. Дякую, чекаю коментарів.